Єврокомісія посилює обмежувальні заходи щодо Російської Федерації. Країни-члени Є С вимушені вдаватися до таких кроків у відповідь на агресивну політику Кремля і у зв'язку із ескалацією конфлікту в Україні. Нові санкції доповнюватимуть попередні і матимуть стосунок до ринків капіталів, оборони, товарів подвійного призначення та чутливих технологій. У Брюсселі переконані, що зовнішні обмеження здатні послабити російську економіку, а відтак Москві доведеться робити реальні кроки для врегулювання конфлікту у східних областях України.
Nigdy więcej wojny. My, Polacy, jesteśmy gotowi do tego wyzwania w imię pokoju.
Сьогодні, зважаючи на трагедію українців, війну на сході нашого континенту, ми розуміємо, що вересень тридцять дев'ятого не має повторитися.
W imię tego, aby słowa nigdy więcej wojny nabrały właściwej mocy i sprawiedliwej na świecie.
Історія зробила певне коло, і ми маємо не лише на словах, а й на ділі реалізувати європейську солідарність і мудру стратегію.
Niech lekcja światowej, tragicznych dla wszystkich ludzi bez wyjątku.
Позбутися наївного оптимізму у подоланні української кризи закликав європейські країни новий голова Європейської ради Дональд Туск. З цією промовою він виступив у Гданську на церемонії, приуроченій до сімдесят п'ятої річниці початку Другої світової війни. Нові виклики для безпеки та миру на європейському континенті визнають усі очільники Євросоюзу. Верховний представник Є С з питань закордонних справ і політики безпеки Федеріка Могеріні заявила, що військова агресія Кремля зруйнувала партнерські відносини між Є С та Росією. Москва діє проти України усупереч усім попереднім домовленостям, досягнутим у Женеві, Нормандії та Берліні.
I think uh, things on the ground are getting uh, more and more uh, dramatic.
Події розгортаються все більш і більш драматично. Ми говоримо про агресію, і я думаю, що ми повинні реагувати на це найрішучішим чином.
Uh, we speak about an aggression, uh, and uh, I think uh, that we need to respond uh, in the strongest possible way.
Санкції є частиною стратегії, політичної стратегії. І цей тиск створюється для того, щоб знайти політичне рішення.
Головні важелі впливу Є С – дипломатичні та економічні. Діапазон їхньої дії розрахований не лише на короткострокову перспективу. Закритий доступ до ринків капіталу та новітніх технологій гальмуватимуть розвиток Росії у наступні роки. Країни Євросоюзу теж зазнають втрат, але готові до економічних обмежень.
Es wird keine militärische Lösung dieses Konflikts geben.
Військового вирішення цього конфлікту не буде, я переконана.
Das habe ich von Anfang an gesagt.
Тому вважаю, що необхідно підготувати посилення санкцій.
Davon bin ich auch zutiefst überzeugt. Das ist im Übrigen auch die Meinung der anderen Mitgliedstaaten der Europäischen Union.
Проблеми, які можуть виникнути у зв'язку із цим, не співставні із проблемами, які можуть з'явитися у разі бездіяльності.
Aber einfach ähm, hinnehmen kann man.
Єдиним фронтом європейські політики виступили у питанні повної заборони на експорт озброєння для Росії. Принциповість продемонструвала і Франція, яка вирішила тимчасово не передавати Росії вже збудований вертолітоносець «Містраль». Вартість цього контракту оцінюють у понад мільярд євро.
У той же час країни Є С демонструють всебічну підтримку українцям. Єврокомісія готова виділити Україні додаткове фінансування на відбудову постраждалих районів та проведення реформ. А звичайні громадяни організовуються для збору гуманітарної допомоги українським переселенцям та військовим. Такі інтернет-спільноти вже є у країнах Балтії та Польщі. Вони передали Україні вже кілька тонн життєво необхідних речей – продуктів, ліків, одягу та взуття. Це перша партія гуманітарної допомоги з Литви. На борту літака близько п'яти тисяч тонн вантажу. Від Міністерства оборони Литви – сухпайки та медпрепарати.
Литвы первый раз. Но мы планируем еще, еще не это не последний, не последний. Вы знаете э, позицию Литвы, мы очень поддерживаем э, Ukraine.
Частину допомоги спецодяг та засоби захисту зібрали громадяни. Волонтери, які супроводжували вантаж, обізнані з потребами українських військових, допомагають як армії, так і батальйонам добровольців.
Мы знаем, что ситуация, мы, мы, ви- мы видим, у нас есть знакомые, связи в разных отрядах, мы знаем ситуацию довольно не- неплохо. Мы, конечно, сколько можно подробнее, мы хотели бы это помочь. Не просто так, что, но помочь, и реально.
Європейські країни також надають медичну допомогу пораненим українським бійцям. У шпиталях Естонії проходять курс лікування п'ятнадцять військових, доправлених з Дніпропетровська. двадцять бійців своїм коштом лікує Німеччина. У Берліні не виключають розширення програми допомоги пораненим.